Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без синього кольору. Ось таку оборону я поставив. Поставив все ж таки Кіпріота. Подивимося, як він буде тримати Гормика в другому костюмі, щоб знімав посилення. Поставив Клика для лікування, плюс бафи дає. Також Кедман, який ставить заборону на посилення. Ну і Джунаїда, щоб пробивав та сповільнював ману. Подивимось, ще ніхто не нападав. Так, це турнір теж такий цікавий буде, тому давайте спробуємо. За попередній турнір у мене було топ-5, нагороди були не дуже цікаві, тому я нічого не показував. Так, Кедман. Кедман в другому костюмі. Угу. Так. Сповільняє, цей лікує. Нам тут потрібні в будь-якому випадку діспели. Dispel. Ну, dispel у нас тепер є в червоному кольорі ось Гормик. Давайте його візьмемо. Напевно, візьмемо ще сюди Клика, візьмемо також Джунаїда пробивати. Нам потрібно. І спробувати взяти Лісю середня, але тут всі такі. Так, лікар у нас є. Можливо, спробувати дві Люськи заграти. Не знаю, не знаю. Ну, давайте, діспелу багато не буває. І, можливо, ще Мерліна взяти для блокування. Можливо, так буде краще. Так, сюди п'яті загони, сюди ось такі четверті. Так, що у нас там? Килал? Ага, нам потрібна чистка, нам потрібна чистка. Тоді замість цього, напевно, краще взяти Рігарда. Рігарда ось такого, нехай бафає атаку. Нехай буде два лікарі, але чистка нам тут знадобиться. Dispel у нас буде і Гормек, і буде Люся камінчиками діспелити, тому поїхали, давайте спробуємо. Ах, так. А у нас зелений Кріс.
Не знаю, чи робити його, чи ні. Чи краще четвірочку зробити і подивитися, що знизу, можливо, заїде якийсь червоний камінчик. Так. Зібрався синій, фіол і червоні проб'є. Пробило. Оце хід дуже-дуже чудовий виявився. Так, тоді давайте тепер ось так. Рігарда поки притримаємо. У нас всі заряджені. Давайте спробуємо зарядити Люсю. Зараз вдарить Кілайл. Ми це все знімаємо, плюс бафаємось. Так, ну Кілайл, давайте спробуємо заблокувати цю сторону. Там є три камінчики під Меліндором. Проб'ємо сюди. І спробуємо його камінцями добити. Так, урон просто космічний заходить. Ось так. Давайте. Угу. Люсечка наша зарядилась, пробиваємо і спробуємо добити. Добили. Так, ну тут все швидко вийшло, камінчиків предостатньо, тому все дуже вдало. Так, поїхали наступний бій. Угу. Ферант. Синіх немає, dispel нам потрібен, себе знімати потрібно. Кальо пробивати. Давайте так і сходимо червоним, подивимось. Угу. Так. Є в нас четвірочка жовтих. Фуру. Це, в принципі, непогано. Кристал ніяк ми не зможемо зібрати. Так, тут же складніше. Ну, давайте четвірку зробимо. Все ж таки краще. Четвірочка, там ще у нас трієчка буде. Давайте тут, можливо, синій закриється і жовтий закриється. Так, і жовтий закрився. Добре. Але нам потрібні червоні. Давайте ось так. Тоді блокуємо центр. Шукаємо червоний камінчик, його немає. Ще раз шукаємо. Нам головне Ферранта пробити. Знов немає червоних. Ось так буде червоні. І сподіваюсь, ми його проб'ємо. Але це нам поки що не дуже допомагає. Шукаємо ще червоний.
Так, обережно прокинемо ось так. Угу. Лікування нам. Ага, вона ще ману підрізала. Там зараз буде той працювати. Давайте спробуємо пробити Франца хоча б ще червоними тут камінчиками. В кого вдарить? У кого заряд? Ні, в Рігарда. Так, скільки у нас це буде? Ще два ходи. Ну, можемо гормеком, в принципі, вдарити. Давайте зарядимо Люсю. Так, там вже кальотой на підході. Ну що ж, блокуємо. Скільки в Рігарда? Два ходи. Нам потрібно червоні, а я їх не бачу. Угу. Як підтягнути тут, пошукати. Ну, тут. Ну, давайте пошукаємо тут. Можливо, не зарядиться. Можливо. Не зарядився. Так, лікуємось. І ось так обережно прокидуємо. Все ж таки зарядився. В кого? Знову Рігарда. Давайте проб'ємо сюди. Добре, Джунаїд відпрацював дуже чудово. Тому тут шукаємо камінчики. Нам потрібно зарядити або червоних, або Люську, і все буде добре. Так, клик, то нічого. Давайте ось так. І все закінчили. Ну, тут же важче було, але все вийшло дуже гарно. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Ну, теж нам червоні підходять, все нам підходить. Тут три зелених навіть. Тому йдемо. Ух ти. Скільки жовтих. Ну, давайте почнемо через комбо. Тут поляна просто шикарна. Давайте ось так навіть зробимо. Угу. Можемо робити ось так. Блокуємо цю сторону. Через пустоту прокинемо. Зарядились. Пробиваємо гармеком. Так, ще раз бафаємось. Хто нам небезпечний? Давайте цього проб'ємо, чистимо поле, зарядимо Люську. Ну, все, добиваємо цього. І тут через комбо червоними доб'ємо вже Килаєв. Ну, тут взагалі поле просто казкове було. Так, наступний бій. Ух ти. Червоні.
Червоні, червоні. Ну, нам потрібно з себе знімати. Червоними так і підемо. Поїхали. Тут навіть трійка в обороні, буц. Але він такий неприємний. Неприємний. І поле не дуже нам підходить. Клика не хотілося би турбувати, але там можемо трієчку червону зробити. Ну, давайте спочатку ось так прокинемо. Тепер ось таке комбо зробимо. Ой, чудово. Майже добили. Угу, вона від'їхала. Давайте спробуємо тоді ось так. І ось так. Червоні повинні у нас зарядитись. Добий. Добило. Так, лікуємось. Пробиваємо гермеком. Ех ти. І на Джундаїда потрібно забрати. Чудово. Ну все, тут вже нам ніхто не загрожує. Давайте ось так. Там підтягнемо червоні. Навіть можемо через клика прокинути. І ось так фіоли жовті зберуться. Можливо, червоний знизу заїде. Ні, не заїхав. Це нічого страшного. Пробиваємо сюди. Знову вона ухилилася, але ми камінчиками зняли. Пробиваємо ось так фіолами. Ну, вже клик в цьому костюмі він прикольний, що в овер ХП лікує, але він лікує дуже мало і не відроджується. Тому я ставлю завжди в оригіналі клика, тому що він може відродитися, плюс йому накидається 50% мани, і він зразу може сходити і підлікувати. Так, ну що ж, ох, Кіпріот. Кіпріот, Лісю. Ну, це вже оборонка буде важча. Три альфа-злами. Ну що ж, поїхали, давайте. У нас є два діспела. Але, можливо, потрібно було дві люсі брати. Ну, давайте спочатку ось так. О, це чудово. Прокинемо сюди. Ось так.
Тепер ось так трієчку. Дуже багато синіх, ось нарешті червоні приїхали. Давайте спробуємо зняти. Так, тихо, тихо, то вже трішки зайве. Але все нам вдається, як на мене. Так, обережно ось так червоненькі прокинемо. Чудово. Так, лікуємось. Люську нам потрібно забрати. Вона тут саме більшу загрозу нам становить. Думаю, фіолетовими ми її заберемо. Так. Давайте чистимо поле. Все одно там заряджений вже клик. Так, цього здули. Робимо ось так, ось так. Угу. Тепер давайте сюди. Там буде четвірочка червоних. Повинні мої зарядитись. Так, добиваємо цього хлопчика. Ну і все. І зараз клика доб'ємо, напевно, з камінчиків. Так, добре. Ну, перший день поляни просто чудові. Оборона поки ніхто не нападав. Рейтинг 1112 місце. Прикольно. Ну, подивимось, що буде далі. Турнір такий теж непростий буде. Так, покажу. Я в лігу навіть пройшов наступний раунд. Завтра там розпочнуться бої. Покажу. Давайте рейтинг 65 495 місце. Ну, якось так. Подивимось, що буде. Можливо, і до останнього раунду дійду. Хоча в мене там дуже багато поразок було, тому я вже не знімав інші дні. Ну, і якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.